Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора, нічого собі, яка піца у вас.
Добрий вечір. Є піца?
Ви сьогодні тільки відкрили?
Так.
Супер. Так сьогодні у вас і знижки, все, да, по-любому на відкриття.
Е, Були подарунки навіть, да, але ви щось геть пізно, геть пізно
І що дарили?
А ми вже прийшли на закриття вже.
прийшли. Да.
Так що подарунки всі забрали вже, да?
Да, вже всі з'їли.
М.
До зустрічі.
А які хот-доги у вас є?
Е, які хот-доги? Два баварських, один французький.
Ні, давайте мені один баварський.
Один, перепрошую, чи баварський?
Баварський, баварський, да.
Баварський. Угу. Вам всі соуси кладемо? Гірчиця, да?
Так, конечно, всі.
Угу. Добре, попити кава, чай, лимонад.
М, А є у вас мірінду?
Або, може, сік, пепсі. нуль п'ять.
Угу.
Е, хот-дог баварський, мірінда нуль п'ять, вісімдесят дві гривні, будь ласка. Термінал, готівка.
Ні, готівка.
Дві гривні є можливість дати? У мене є дві гривні.
То мене теж наче є.
Угу.
Да, да. Якраз дві гривні.
Я вам дуже вдячна. Ваша решта. Зараз я вам даю напій. Готівка. Будь ласка, і даю хот-дог. Зараз зроблю, пару хвилин треба.
Так а скажіть, хоч що, хоч що хоч дарували? Пиріжок зі смородиною?
Да, да, зараз воно сказало, що є. Боже, я перепрошую. Все, беріть, будь ласка.
О, нічого собі, все ж є.
Со смородиною, да.
Та, мабуть, собі відклали, да?
А?
Ма собі, може, відклали. Так я ну,
Та ні, ще
Ні, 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 там
я можу.
просто ще є.
вони ще якраз чотири штуки залишились,
А,
Вони
дівчата не.
все.
були тут, а тут, бачите, закінчилося.
Якраз на, на останніх этих клієнтів.
А то кажуть, немає, немає, все вже. Кажу, все розібрали, все, давайте.
Уже ж не, не, не видно, що вони там лежать. Ну, шарики, могли б ще шарик вон на колясочку дати, ну вже шариків немає. <laughs> Шарики вже розібрали.
Ну, нічого страшного.
Е, да. Дякую. Да, я вже ж думала, що. Дякую.
Це у вас, мабуть, сьогодні вже двохсотий хот-дог чи трьохсотий, да?
Та щось типу того, да. Але нічого, все добре. То не повпливає на смак вашого хот-догу.
<laughs> Та я не переживаю, ви що думаєте? Я ж не переживаю, думаю, що у вас вже нав-, ну, навпаки, рука набита, все швидко, раз, якісно, все пам'ят...
Конечно.
Знаєте, як в Макдональдсі за три секунди бургера.
А, ну так там уже вся готова продукція.
Так, а що тут булка теж, треба, не треба пекти.
А тут ще випікати надо.
Сосиска готова, булка готова.
А тут уже все, все з печі, да, свеже випечено, бачите, свіжа випічка.
Кетчуп теж готовий. Булки самі до хот-догів печете, да?
А?
Булки теж самі до хот-догів печете? О, то що, крутяк.
Ні, булки не печем, а те, що там все.
Булки, ні, булки до хот-догів ні, а все інше печемо, да.
Ні, ну все інше то зрозуміло, що печете, а сам я думаю, от...
Гарного вам вечора, смачного, дякую, приходьте.
І вам гарного вечора, вічливих клієнтів, гарної торгівлі, до побачення.
Дякуємо, дякуємо, приходьте.